Привіт, друзі! Ми купили в магазині от такий ананас, і зараз я спробую його проростити. Тож до діла! У ананаса, який нам підходить, повинна бути зелена верхівка з трішки підсохшими кінчиками, жовтувата, тверда на дотик шкіра, приємний яскравий аромат. Нам треба відкрити ананас. Однією рукою тримаємо верхівку, а іншою крутимо основу за часовою стрілкою. Важливо робити це дуже обережно, щоб не пошкодити стебло. Зверніть увагу на те, що м'якоті не повинно залишитися, бо є ризик загнивання стебла, а цього нам зовсім не треба. Далі нам треба зняти три, а то й чотири шари листочків, щоб оголити стебло. Тепер нам треба ємність з водичкою, у яку ми зануримо наш майбутній ананас. Важливо! Листя не повинні торкатися води. Періодично я буду міняти водичку і протирати ємність, щоб уникнути зеленого нальоту. Ну от і все. Сподіваюся, ананас пустить коріння, і я зможу поділитися цим з вами у новому відео. Дякую за увагу!